Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. В цьому відео покажу покупочки, які були зроблені останнім часом в таких магазинах, як АВРОРА і КОПІЙОЧКА. В своїй більшості це будуть покупочки для дому, також дещо для особистої гігієни і дещо з канцелярії. Також обов'язково в таких магазинах бувають ще й продуктові покупки, але сьогодні їх в цьому відео не буде, тому що я їх не зберігала. І покажу ті продукти, які ще не пішли в використання. Ну, в основному це такі продукти, які швидко закінчуються, які постійно потрібно поповнювати в запас. Ще хочу сказати, що ціни постараюсь в більшості вам озвучити, тому що чеки я зберегла. Але ціни порівнювати не буду, тому що ціни я не моніторю. Дещо вигідніше купити, дещо дешевше. Я купую все, що мені необхідно, в який магазин зайшла, що мені зустрілося, що мені необхідно, що мені захотілося купити, те я і придбала. Давайте почнемо з великих об'ємів. І перше, що вам покажу, я придбала в Аврорі ось такі кухонні рушнички від марки Диво. У мене тут два рулони. І хочу сказати, що на поличці вони були в єдиному екземплярі. Не знаю, чи розібрали, чи просто більше їх не завезли. Вони йдуть трьохшарові, дійсно такі досить плотненькі, товстенькі, з ось такою красивою перфорацією. І ще зручні вони тим, що вони мають додаткову перфорацію, яка допомагає регулювати розмір необхідного вам аркушу. Тобто, як зовсім невеличкий аркуш ви можете відірвати, так і більшечкий. Ось тут все показано на картинці. Вони мені обійшлися в 74 гривні. І я взяла ще один набір паперових рушничків, теж два рулони, але вони вже більш тонші, вони двошарові. І це новинка, їх завезли в Аврору дуже багато. Також від Дива. Новинка тим, що вони йдуть з ароматом свіжого печива. Через ось цю упаковочну плівочку цього аромату поки що я взагалі не відчуваю. Ось, але обов'язково, коли їх використаю, обов'язково залишу вам відгук в порожніх баночках. Вони мені обійшлися вже 55 гривень. Насправді буде дуже цікаво спробувати, чи буде відчуватись цей аромат, чи ні. Я їх приберу поки що, тому що покупочків ще досить багато і вони нам будуть заважати. Далі в копієчці я придбала ось такі серветки. Це взагалі носові хустинки. Вони йдуть ось такій картонній упаковці від Рута, дуже великий об'єм, 226 штук. Використовую їх на кухонному столі в доповнення до звичайних серветок. Їх полюбляє мій молодший син, тому що вони, по-перше, і зручні в використанні, і вони набагато м'якші, ніж звичайні кухонні серветки. 52 гривні. В копієчці така велика упаковка серветок. І ще в Аврорі були придбані вологі серветки 120 штук з екстрактом ромашки від Summer Fresh. Вони йдуть дитячі, зручно користуватися, тому що йдуть з клапаном, і там вони йдуть зараз по акції 24 гривні за упаковку. Поки що я взяла дві упаковки. У мене вони використовуються в великих кількостях і для поверхонь, і для взуття, і навіть, якщо потрібно, для очищення шкіри. Не викликають ніяких подразнень, мають приємний аромат. Єдине, що вони дещо такі невеличкі за розміром, але такі теж потрібні. Тим більше за таку гарну ціну, чому було б не придбати. Давайте я це теж поки приберу. Так, дивимося з вами далі. Далі покажу вам ось таке мило. Це рідке мило в дойпаку від Naturel. Були різні аромати. Пам'ятаю аромат персика точно. Я хотіла взяти його, але молодший син захотів з ароматом банану, тому що йому подобається цей аромат. 500 мл. І в копієчці воно зараз по акції всього-навсього за 20 гривень. Також в копієчці я придбала для критичних днів ось такі прокладки Always. У мене день-ніч, трійочка. Ось такого голубенького кольору прокладки. Взагалі я не пам'ятаю, чи я такими користувалась, мені здається, для мене це новинка.
Тому що були у мене жовтого, рожевого, оранжевого кольору, а ось голубого я останнім часом навіть і не пам'ятаю. Прокладки Always дуже подорожчали, і така упаковка в копійочці 189 гривень. Там була невелика знижечка, на більшість товарів пару гривень іде знижки, десь 185 я за них заплатила. І також взяла дві упаковки для критичних днів Kotex. У мене по 8 штук в кожній упаковочці. Вони йдуть на 5 крапельок, супер. І по 40 гривень за упаковку. 80 гривень за дві упаковочки. Вони для мене, до речі, по якості не гірші за Always. Теж частенько їх купую. І також придбала щоденки від Discreet. Велика упаковка 100 штук. У мене ароматизовані з ароматом водяної лілії. Дуже люблю ароматизовані прокладки. 150 гривень з невеличкою знижечкою. Давайте я теж їх приберу, тому що вони займають багато місця і нам може його не вистачити на інші продукти. Далі хочу показати вам ще ватні диски. В копійочці взяла ось такі Bella Cotton, купую їх на постійній основі. Зараз вони постійно є в магазинах. У мене 110 штук, 50 гривень, 49 з копійками. Зараз вони коштують. І ще в іншому магазині придбала ті ж диски 120 штук, але ціни вже там не пам'ятаю, не скажу. Так, давайте їх теж приберемо, а все інше вже будемо залишати. Для особистої гігієни придбала ось такі носові хустинки в упаковочках по 10 штучок. Ось такі трьохшарові від Baby Zaya по 4,90 в копійочці. Це такий сумочний варіант. І рута.
Теж такий дитячий принт, теж по 10 штучок, вони трішки дорожчі, мені здається, по 5,90. Взагалі, надаю перевагу купувати такі серветки упаковками по 10 штук, але в копійочці були представлені тільки поштучно, а вже практично закінчились в запасі, тому поки що взяла. Але якщо буду бачити упаковками, звичайно, буду купувати упаковкою. Також були придбані вологі серветки. Ось такі патріотичні в Аврорі від Smile 15 гривень за 15 штук. Скажи, паляниця, ось такий пес-патрон разом до перемоги і наш літак «Мрія», мрію не зруйнувати. Їх насправді теж було придбано більше, мені здається, кожної по дві штучки. Але вони вже пішли в використання. І ще на касі в Аврорі я побачила ось такі серветки, вони були в кількості тільки однієї штучки з ароматом полуниці від Фентезі. Вони дешевші, вони були за 9 гривень. Так, далі для кухні. В копійочці я придбала ось такий мірний стаканчик. Точно такий у мене колись був в використанні, але він поламався, я вже його викинула і останнім часом ніде не зустрічала в продажу. Тому дуже зраділа, коли побачила його в копійочці. Тут можна вимірювати крохмаль, цукор, манку, рідину, сіль і борошно. Ну, мене, звичайно, цікавить сіль, цукор і борошно. Ну, в більшості. Тому що водичку можна і чимось іншим виміряти. Всього 25 гривень коштував. Ось це така необхідна покупочка. І ще в копійочці мене зацікавив ось такий набір. Набір з 5 мірних ложечок. Як бачите, вона одна в одній, тобто місця багато не займе, вони такі пластикові. Найменша ложечка 1,25 мл, тоді йде 2,5 мл, 5 мл, 7,5 і найбільша 15 мл. 55 гривень коштував такий набір.
Теж така необхідна річ для нас, для господарочок. Ще покажу вам кухонні губки. Наприклад, ось скільки коштують цей набір губок, я вже не пам'ятаю. Навіть не пам'ятаю, в якому з цих магазинів я їх придбала, тому що вони були придбані раніше і в моїх чеках немає їхньої ціни. Це губки кухонні з піноефектом, 5 штучок, тому що 4 штучки і одна в подарунок. Такими губками я ще не користувалась і зараз розкажу вам чому. Тому що взагалі я полюбляю для миття посуду губки приблизно ось такого плану. У мене вони були ще в запасі, ще в той час, коли я отримувала посилочки з Ізраїля, і там мені присилали саме кухонні губки, які неможливо було купити, ну, придбати у нас. Ну, от по типу ось таких я могла раніше бачити в магазинах, але вони були дуже такі тоненькі, дуже швидко рвалися і взагалі дуже такі неякісні. Ось в копієчці я побачила губки ось такого плану. Взагалі це іде губка не для миття посуду, а для делікатного очищення, тобто для очищення тефлону і інших делікатних поверхонь. Але я використовую саме для миття посуду і просто мега задоволена. Вони просто класно для цього підходять. Вони і гарно очищають делікатно, ось, і дуже гарно миючий засіб піниться. Вони не дешеві, вони завезені з Польщі. Взагалі я їх купила 4 штучки, однією вже користуюся, задоволена. Ось, і якщо вони будуть в продажу, обов'язково буду купувати їх і надалі. Одна коштувала 25,90, на 90 копійок була знижка, тобто кожна мені обійшлася в 25 гривень. Але я настільки ними задоволена, вони дуже гарно служать. Не скажу, що довго, тому що вони вбирають в себе аромат, так як і любі губки. Я стараюсь досить часто їх міняти, але я готова їх купувати за таку ціну. Далі покажу вам ось таку кружку. Це вибрав її молодший син для себе. Взагалі він любить колекціонувати кружки. У нього вже особистих декілька штук, йому сподобалася ще ось така на 340 мл.
В копієчці за 60 гривень ми її купили. Також там же ж придбали ось такий патріотичний магнит на холодильник Ukraine Forever. Він, до речі, такий досить важкуватий. 30 гривень він нам обійшовся. Далі ще з покупочок для кухні. В копієчці придбала ось таку харчову плівку від Фрекен Бок. Хто мене дивиться, ви знаєте, що купую її на постійній основі. Інші плівки навіть не розглядаю до покупки. Ця плівка дуже комфортна в використанні, вона легко розмотується, легко відривається. Просто, можна навіть сказати, ідеальний <laughs> для мене продукт. 75 гривень за 50 метрів. Буває вона 20-метрова, яку бачу, в принципі, таку і купую. Ось на фользі вже можна зекономити. Купую більш дешевший варіант. Це марка Хата Багата. У мене фольга 10 метрів. Мені здається, 35 гривень вона коштувала. І також від цієї марки я купила ще 1,5 метри рукава для запікання. Він всього був за 9 гривень. Так, далі. Далі ще покажу вам ось такі серветочки для скла із мікрофібри. В Аврорі вони представлені, вони дуже багато видів кольорів. Мені сподобався ось такий ніжно-рожевий. Це серветочка 29 на 29, її склад 80% поліестер і 20% поліамід. 24 гривні. Хочу обновити дані серветочки, тому придбала дві. І ще взяла ось такого плану, трішки інша текстура її, такий жовтий колір яскравий. Вона вже 30 на 40 іде, і склад її 85 поліестер, 15 поліамід. Звичайно, вони виробництва Китаю. І ось ця більшечка коштувала 29 гривень. Ще в Аврорі ми придбали ось такий судок універсальний для продуктів. Такого плану я шукала Бокс вже давно, саме щоб він був не квадратний, не круглий, а саме такий прямокутний для канапок молодшому сину в школу. Він бере два сендвічі, і вони сюди йому ідеально помістяться. По об'єму він йде на пів літри, зроблено в Україні. Коштує в Аврорі він 17 гривень. Ще в Аврорі ми придбали ось таку запальничку, ось такого плану. Вони є різного кольору, більші, менші, зовсім такі маленькі, ну, яку вам потрібно. Можна так сказати, готуємось до зими, тому що всяке може бути, може пропадати світло. Звісно, у нас запальничка йде автоматична, електрична, і ось таку треба мати про запас. 69 гривень вона в Аврорі. Ось необхідна річ. Взяли. Ще також стикнулися, що у нас закінчився ось такий універсальний суперклей для склеєння металу, гуми, шкіри, пластику, кераміки. Придбала теж в Аврорі. Є їх декілька видів, 14 гривень ціна цього клею. Також в Аврорі я собі придбала ось такий блокнот в шкіряній обкладинці. Взагалі блокнотів було придбано два. Ну, більший по розміру такий був в обкладинці з нубуку. Він же в мене в використанні, а цей ще новенький. Він в клітинку. Ось. Так, ціни точно не пам'ятаю. Зараз ми з вами подивимось. Хочу подивитися його розміри. Але, скоріш за все, я теж тут нічого не побачу. Так, зараз швиденько пошукаю. Блокнот 39 гривень. Ось. А той блокнот, що був з нубуку, на 100 аркушів, 84 гривні.
Так, далі були придбані ось такі зошити в клітинку. Також придбала їх собі на роботу. Знайшла три однакових ледве-ледве, тому що були більш такі дитячі картинки на 12 аркушів. Клітиночку по 9 гривень. Ось мені потрібно завести такі зошити на роботі для записів. Далі ще придбала ось таку резинку, тваринку. Вона була по акції всього за 4 гривні. Теж мені на роботу. Також ми придбали ще ручки. Молодший син вибрав ось таку гелеву чорну, сказав, що вона йому потрібна. 14 гривень її ціна. Я собі взяла дві гелевих синіх ручечки. У мене ковпачок ось такі мордашки тваринок. Її ціна 22 гривні. Я взяла дві одинакових, однією вже на роботі пишу. Єдине, що потрібно бути обережним, тому що запис, на жаль, коли ще не встигає висохнути, можна розмастити. Ручка така дуже яскрава. І не знаю, навіщо. <laughs> Моєму синові сподобалась ось така ручка, він мені її кинув для мене з таким ось пухнастим ковпачком. Ручка чорна, звичайна, кулькова. І ось ця кулька ще у нас з такою короною. І ціна її 29 гривень. Ну, на роботу, звичайно, брати її не буду, а вдома буду користуватися. Так. Ще була придбана ось така зубна паста, теж молодший син взяв для себе. Він полюбляє пасти від Aquafresh. У нас м'ятна свіжість. Взагалі це паста для всієї сім'ї 100 мл. Її ціна, якщо не помиляюсь, гривень 49. Теж зараз швиденько постараюся знайти. Так, 49 гривень, я не помилилася. І ще буквально пару предметів. В копієчці для сина взяли ось такі рукавички. Вони на такі перші невеличкі холоди. Йде похолодання і нехай будуть. Вони виробництва Китаю, є різні кольори. Ось таку смужку. Вони не надто теплі, але це так на На осінь, так можна сказати. Вони з акрилу в основному. І ціна їх зовсім невеличка, 59 гривень в копієчці. А в Аврорі я ще собі придбала ось такі носочки. Були ще чоловічі, але вже вам їх не покажу. Взяла для себе особисто, вони такі високі, мені сподобався їхній колір, їхній принт, тому взяла. Теж виробництво Китай. У них 60% бавовна, 30 поліестер і 10 спандекс. Ось. 29 гривень їхня ціна. І останнє, що сьогодні покажу, теж купила не в Аврорі, не в Копійочці, не згадаю ціни, мені здається, десь біля 100 гривень. Це від марки ProfiStyle ось таку пінку для моделювання зачіски. Вперше буду користуватись подібним продуктом, 150 мл. Взагалі, з продукцією ProfiStyle я знайома і в своїй більшості вона мені подобається і підходить. Ось така прозора зовсім упаковка, водичка там і є ось такий дозатор. Ось такі у нас були покупочки. Всім дякую за увагу. Зустрінемось з вами обов'язково в наступних відео. Всім всього самого доброго, саме головне здоров'я і мирного неба над головою. До нових зустрічей!